У нас кажуть викладування. Робити викладування це, це одно, як вам сказати, інкрустація, оце викладування, це є одно з найважчих е, ремесел декоративно-прикладного мистецтва. Так як у різьбі його просто обробив, воно готове. А тут треба все вибрати. Воно тому викладування, що ти викладаєш, укладаєш дерево на місце. І так вимальовується орнамент. О. А інкрустація, слово ін, у, що воно вставлено, воно буває інкрустація на різному, навіть е, прикраси інкрустовані білим, червоним золотом, теж то інкрустація. Так, це свого роду ювелірна робота, бо тут дивіться, якщо м, робили, як сказати, халтуру, якщо не точно з'єднаєш, наприклад, оці всі паси або креслення не дотримуєшся, воно буде косе, горбате, нерівне, а тут головне симетрія. Від початку до кінця, наприклад, навіть таку тарілочку, то треба добре три дні робити. От, отаку невеличку тарілочку двадцять вісім сантиметрів, щоб її зробити до готовності. І це вже так як мені, а так як син, йому до тиждень треба сидіти. І він, він дивується, чому, чому ціна, ну як сказати, вроді би ціниться, але ну, дві тисячі гривень за п'ять днів він тепер у нас, ну, ну нікуди. А, а тоді я брав за таку тарілку десять доларів, але тих десять доларів були, я міг, як сказати, я міг щось за них купити більше із за сьогоднішніх десять доларів. І це вставляється. О, воно має бути так точно вставлено, яка, як основа видубана. О, трошки зарубаємо, щоб воно не зам'яло боки. Так, і потім підстругати, виходить. О. Там ще кольоруєш, можеш любим, чорно-білим, сливовим, яким хто бажає. І всі орнаменти переважно побудовані, бачите, чи на цьому, чи на цьому, чи на сорочках. Є й квіти, але більшість воно таке орнаментальне, орнаментальний узор, геометрична форма, там квадрат, кругле, ромбик, пшеничка там. І все має бути симетрія, щоб воно не було хаотично, як то кажуть, ні хай-тек, ні хай-так, аби було так, як треба. <laughs> Дві мотивації було. Одна, що подобалось, бо як я кажу, як починаєш з орнаменту, от накреслиш орнамент і вроді би нема, нема нічого тут. А потім з цього орнаменту виходить ось таке, ну воно вже більш цікавіше, як то кажуть. Ну, і так, після цього вже доходить аж до, до такої краси, ну тут вже взагалі, коли це вже задоволення Як то кажуть, вже перехоплює. Хочеться і хочеться далі працювати, щось нове, нове і нове. Це була перша мотивація, а друга мотивація. Платилось воно, як би сказати, на той час дуже непогано. У п'ятнадцять років, як я вже мав, то я в дев'ятому класі сам собі заробив на свій одяг, на випускний. Ну, коротше, одівся, склав двісті доларів, поїхав в Чернівці на ринок, скупився, був собі козак, як то кажуть, все, <laughs> на своєму хлібу. Інкрустація більше була поширена на, наприклад, карнізи, на штори вже, якісь на роги підставки, рахви ці такі пудерні, ці маленькі, тарілочки, щось таке, хрести дуже були поширені, інкрустовані і, і різьблені. Кошик це, ну, це почали в селі в нас тут робити. Мого друга дід, або він, або його брат, ну, то він перший попробував цей кошик, але не була така, не так каня була зв'язана. Бачите, тут каня йде, як, якби гуцульська каня йде. О. Вони зв'язали таку широку були, ну, трошки то було як примітивне, то зараз, але на той час то було, то було вау, бо от скласти докупи вісім граней, ще й під градус сорок п'ять, щоб симетрія була, ну, бо воно інакше не, не зійдеться, якщо чуть-чуть десь щось не буде, воно, воно просто докупи не сяде. І так, я кажу, я би це, він каже, та зв'яжемо. Та й так я раз зв'язав два, і потім вже сам почав в'язати. Два тижні це мені так треба добре робити. Один кошик. От е, недавно і поїхало два кошики за океан. Воно не є так сильно велика ціна, вроді би воно і багато. чотириста доларів кошик коштує такий середній, бо то залежно скільки ви інкрустовано, можна і робити, і можна і додати ще в два рази більше роботи, але там буде вже і ціна відповідно. Це вроді би багато, але якщо два тижні розбити по днях, то й що там виходить? чотириста доларів тих на свої матеріали, на все, що ти даєш, і це, і там виходить така нижче середньої ціни заробіток. То воно так складено, що ви його хоч кидайте з моста вниз, воно може побитись по це, але воно не розпадеться. Ми собі дружно, у нас небагато є. Знаю, от Колю там Гасюкового, Василь Кіщук, Мартищук Віталій, Назар син теж він поширює багато чого. Тут нема конкуренції, тому що е, нема, щоб цього було занадто багато зроблено. Постійно його недостача. І ти, ну на що тобі конкурувати, як ти не маєш, ти маєш, ти скільки зробив, стільки можеш реалізувати. Яка конкуренція може бути, там п'ять чоловік на, на два-три села щось робить? Тут нема конкуренції, бо не знаю, чи комусь ще передам. Ну, знають вони, але чи вони будуть це робити, мої діти. Раніше було в селі, ну, таких серйозних майстрів десь поверх десять, це точно було, що так робили, відповідно, як має бути більше, як десять, десь коло двадцять. А такі, якщо робили тільки аби гроші, то й було і тридцять, і сорок. Там половина села щось, щось там і робила. З різьбою, з інкрустацією, щось там було зв'язано з тим усім.
А тепер два-три. Все, нема. Станки одні перейшли на механізований процес виробництва, там більш дешевої продукції, вон на ній більше може заробити, ніж на цьому. Це вроді би зараз багато грошей. Але він зробив цих простих салфетниць тисячу штук, ти заробив два рази більше, як я. Відповідальності там мало, а тут ти не робишся, якщо чуть-чуть щось десь тріснуло, це все мусиш викинути. Вже, ну, ти вже його ніде не пустиш. Дідо робив е, інкрустацію, так, тато. Та я, та й син уже, можна сказати, вміє. Приходить, тату, я би щось хотів. Хоч, будь ласка, давай. Маєш бажання — робиш, не маєш — не робиш. А він що, апетит приходить після сіди. Заробив, получив гро, ага, вже можна. Е, Мала моя отак е, креслила, нічого не вставила, але контур навела повністю, як воно має бути. А вона буде працювати, вона теж має талант. Жінка, с- вона така творча, то вона робила на рівні зі мною, інкрустувала. І тепер інкрустує, просто вже перейшла на вишивку. Коли малий народився, вже в хаті з дитиною сиділа, ти що? Почала вишивати. І так почала вишивати, то, то вже й дотепер вишиває.